Чому кубок клубного чемпіонату світу найкращий футбольний трофей у світі? І мова зараз не про значущість турніру, а про дизайн. Адже Тіфані розробила просто шедевр усіх часів. Дивіться. У своїй стандартній формі кубок виглядає як щит, але маленьке диво і його рухомі частини перетворюють цей трансформер на орбіти, що рухаються одна навколо іншої. Космічна тема тут дуже доречна. На орбітальну форму Тіфані надихнув американський космічний корабель Voyager 1, який вже майже 50 років несе всесвіту капсулу часу із Землі. Криптографам майбутнього вистачить роботи. На золоту поверхню нанесені і назви усіх 211 членів асоціації і положення планет у сонячній системі на день створення FIFA 21 травня 1904 року. А ще різні футбольні символи. Відкривається цей трофей спеціальним золотим ключем, який володіє президент FIFA Джанні Інфантіно. Залишається єдине питання: наскільки взагалі безпечно буде переможцям подорожувати з цим кубком, адже він виглядає як бажана ціль для мисливців за цінностями.